Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гнись. Сьогодні така, можна сказати, трошки мотиваційна така тема, тому що я чомусь згадав і подумав, що у нас дуже сильно змінюється життя на протязі там тих десяти років з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, і нам здається, що ми пізнаємо багато нового, і тому життя, і тому що життя змінюється. Насправді в нас вибивають знання і школа, і нова робота, і хтось вчиться, хтось не вчиться. І в п'ятнадцять, там, вісімнадцять, двадцять один ми щодня дізнаємося щось нове. І не тому, що там ми генії, да, а тому, що ти не можеш навчитися, ти знаходишся в такому становищі, чи так, чи інакше, гірше, більше, менше, ти вчишся, бо ти всмоктуєш світ як повітря. І зміни були природніми такими, потужними і різкими дуже часто. А що зараз? От, от зараз, коли тобі тридцять п'ять, там сорок два, п'ятдесят три, і ти от всі так дуже часто я чую, живеш, ніби все знаєш. Мені просто стабільність, ну я вже це проходив, там, це не для мене, у мене там тридцять років досвіду, і ці фрази як цвяхи в кришку власної якоїсь, власного розвитку. І це не старість вбиває, це вбиває відмова пізнавати, втрата цікавості, втрата голоду до знань. І це не банальні слова, це основа, бо тому що знання – це таке, як паливо, як вибух. І у двадцять ці знання, вони змінюють твої стосунки, роботу, тіло, думки, все, що завгодно. А от з віком ти думаєш, що ну, може це не спрацює, це вже не для мене. А чому ти так думаєш? І якщо сьогодні почати вчитись хоча б наполовину так, як вчитися от на протязі з п'ятнадцяти років, то через рік зміни, може, будуть не такі разючими, як в двадцять п'ять, але навряд чи ти залишишся таким самим і в тому самому становищі, як зараз знаходишся. Тому що мозок живий, він же тіло слухає, життя реагує. І тут питання в тому, що ми боїмося не нової інформації, а зруйнувати звичну стару таку застиглу ідентичність. Да? Тому що трансформація, вона не завжди залежить від віку, вона залежить від готовності вбити стару, стару версію себе. І тому що в п'ятнадцять ти там щось дізнавався, і це ламало старі уявлення, а, а зараз цього не хочеться, зараз хочеться комфорту. І через це там ти залишаєшся тим, хто ти є, і, можливо, хотілося б стати ким іншим, а ти, ну, типу, ніби не дуже хочеш, а не дуже тебе все влаштовує, але, ну, окей, хай буде. І якщо хоче, ну, якщо задуматися і захотіти змін, то можна відпустити гордість і знову стати учнем. От це таке, тому що дуже багато хто гуру готовий стати, готовий стати критиком. Е, І не треба таким дивитися зверхньо, там, типу, та, ну, здивуйте мене. Ні, треба, от, якщо хочеш змін, ну, почати жадібно вчитися. Тому що е, кожне нове знання – це не, не новий факт якийсь, да? Це удар по старому баченню світу. І після таких ударів ніби народжуєшся знову. І тому ми от у п'ятнадцять мріяли, там, у двадцять п'ять будували, у тридцять п'ять почали сумніватися, в сорок п'ять, ну, часто вже здаємося. Але якщо дослухатися і дозволити собі бути дурним, задавати дурні питання, питати те, що тобі не зрозуміло, бути голодним до знань, бути учнем, то нове життя теж можна почати. Тому що я не дуже вірю в старість як таку. От, звичайно, певні вікові зміни є, але вони не настільки критичні, як здається. Тому що я зрозумію більше, що це самозаспокоєність вбиває. Е, Тому що якщо хочеш жити, то вчися. Вчися, ну, як в двадцять, навіть не так, як в п'ятнадцять, тоді там, ну, можливо, легше було, ну, як в двадцять. І зміни будуть не те, що можливими, вони, вони стануть неминучими, неминучими просто. Тому що е, людина ж старіє не тілом спочатку, вона спочатку старіє здатністю дивуватися. І ми ж, коли молоді, там з п'ятнадцяти, там двадцяти п'яти, ми знання впускаємо без опору, і воно нас дуже швидко змінює, ми пластичні, да? А в тридцять ми вже, типу, типу, хочемо бути розумними, типу, вже виглядати розумними. І насправді це найкоротший шлях до смерті внутрішньої, такої емоційної, психологічної. І, ну, це ж, як кажуть, там, ти або ростеш, або помираєш. І якщо ти вирішив, що все зрозумів, ти почав помирати, ти зупинився. Тобто ти не те, що там якось втомився, ти просто перестав вчитися. І будь-яка трансформація, вона починається з мрії, з розширення уяви. Але щоб щось нове у тебе з'явилося, треба якось дати йому місце. І в двадцять там, чи в п'ятнадцять ти дуже легко ламав старе, там, а у сорок, ну, це за нього вже тримаєшся, бо це ніби так вже якась стабільність, ніби якась основа. І, і ну, типу, якщо починати щось нове, знову ж себе відчуваєш дурним. А дуже приємно відчувати себе розумним і думати, що ти розумніший за інших. Але іноді бути цим джокером, який от дурник, да, в цьому іноді свобода. Бо визнати, що ти чогось не знаєш і не вмієш, це мужність, а не слабкість насправді. І переможці – це ж не ті, хто знає, ті, хто не зупиняється у навчанні, ті, хто не боїться задавати питання, ті, хто не боїться вчитися. І життя складне, і ти ж, я ж кажу, або зростаєш, або вмираєш повільно. І, і якщо повернути собі спрагу до знань і повернути собі оцю розкіш незнання, то можна стати учнем, який не боїться питань.
Тому що, ну, знання, звичайно, дають дуже багато книжки, але не тільки ж, це ще й ризик, досвід, якась дія в невідомому напрямку. І якщо навчатися хоч трохи, але щодня, то через рік, ну, точно себе не впізнаєш. От я можу сказати, ну, може не через рік, може в п'ятдесят років це не так легко, але я так дивлюся, що за два роки, навіть от якщо подивитися мої матеріали на Ютубі, разюча різниця. Хоча сказати, щоб щось було таке раптове і таке визначне, ну, не можу так сказати. От, тому на сьогодні така от тема, що не треба боятися вчитися, а треба навіть вбивати в себе в знання, навіть якщо не хочеться, а от просто знайти якусь... Ну, да, я сьогодні якось так організованіше трошки в мене вийшло. От, е, тому, тому що, от сьогодні тема така, що якщо дозволити собі бути дурним в новій сфері, бути невмілим в новій сфері, чомусь вчитися, то трансформація відбудеться. Можливо, вона не буде настільки радикальна, як з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, але ви самі себе здивуєте. От. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.